Перший день літа, перший день канікул, Міжнародний день захисту дітей та ще й субота на календарі. Усі ознаки того, що має бути свято. Тож «Спорт для всіх» вирішив не чекати, а влаштувати власне спортивне святкування. Майданчик на Сонячній з самого ранку заповнився спортсменами, які займаються в установі. Футболісти, борці та баскетболісти прийшли позмагатись за звання чемпіонів.
Сьогодні ми з вашими тренерами вирішили провести для вас змагання внутрішні з міні-футболу і з стрітболу.
Звичайно, що всі змагання були присвячені Міжнародному дню захисту дітей, і самі винуватці свята отримали свої призи.
В кінці змагання комунальна установа «Спорт для всіх» приготувала для дітей нагороду. Це будуть грамоти, будуть кубки. І також усі діти, це традиція, не перший рік ми проводимо такі змагання, усі діти будуть нагороджені солодкими подарунками, морозивом. З нагоди хочу привітати усіх дітей з їхнім святом, побажати їм міцного здоров'я, мирного неба, щоб за літо вони відпочили, набралися сил і з новими силами пішли у наступний клас.
Незважаючи на результати, свою порцію морозива в сонячний день отримали всі учасники змагань. Як бонус, після нагородження діти вирішили перевірити свої сили в перетягуванні канату і довести, що спорт – запорука здорової молоді. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.